Майндсет бариги. Це те, що стримує 99 продавців від виходу на 5 тисяч доларів прибутку. Стоп, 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 стоп. Давайте все поясню. Всім привіт! Мене звуть Руслан Білозеров, я власник виробництва одягу і дропшипінг платформи ТНК.UA. От що я спостерігаю. Люди в цілому хочуть заробити гарні цифри в товарному бізнесі, і це нормально, але по якійсь причині вони не можуть цього зробити. Лише 1% робить гарні показники. Як бути цим одним відсотком і в чому велика відмінність між підприємцем і баригою? Давайте розбиратись. Товарний бізнес — це просто. Купив, продав, на розниці заробив. Це працює з давних давен і буде працювати. Тому основна особливість, яка відрізняє 1%, це підхід. Топи продають щось таке, що потрібно масам, там, де є гарна маржинальність, є масштаб. В той час як бариги перепродають те, що попадається під руку, щось трендове, що продають всі, навіть не зробивши попередній аналіз. Це дешевий непотріб, неякісну китайщину, паль і фейкові бренди. Свого досвіду скажу, що весь світ буде проти вас. Рекламні платформи, держава, погані клієнти, демпінг. І це все під соусом нестабільності. Багато ви знаєте відомих підприємців, які піднялись, продаючи паль або фейкові бренди. Це важко автоматизувати і будувати щось стабільне, що приносить гарні гроші на автоматі. І ви застряєте в рутині, як білка в колісі, забуваючи, заради чого ви все це почали. Заради свободи і грошей. Бо по чесноку немає там ні свободи, ні грошей. Я там був, я знаю. Тому підходьте до товарного бізнесу як до бізнесу із головою. А якщо хочете більше дізнатись про товарний саме бізнес, підписуйтесь. Далі більше.